Черкаси взяли курс на здобуття незалежності від сусідського блакитного палива. Про биокотел у мерії вперше заговорили ще п'ять років тому.
Ну, спочатку деякі були заступники міського голови, які казали, що от я тут прийшов, переводив котли з мазута на вугілля, з вугілля на газ, а тепер ти мене хочеш, щоб я їх на кізяк переводив і так далі. Ну, але потім все-таки економічна ситуація, вона показала, що це ефективно і це треба робити. Я є, мабуть, єдина людина в Україні, яка радіє від того, що дорожає газ. Чим дорожчий буде газ, тим краще буде для України, тому що Україна буде переходити на кізяк. Як в даному випадку ми перейшли на дрів'ясну щепу, і ми будемо повністю енергетично незалежні.
Впровадження нової технології – важливий крок, погоджуються владці і комунальники, бо паливо дорожчає, а головне – запаси природного газу на планеті вичерпуються.
Якщо ми хочемо зберегти нормальні комфортні умови для існування, ми мусимо знаходити інші джерела енергопостачання. Для України це питання ще є актуальнішим, тому що Україна не має в достатній кількості тих запасів корисних копалин, нафто, нафти, природнього газу.
Биокотел працюватиме на відходах. За сировину будуть гілки, зрізані з міських дерев, а ще деревина після санітарної рубки лісів, а також відходи галузевих підприємств.
Він має потужність, буде десь два з половиною мегаватта. Практично це новий котел. Такого в Україні ще поки що немає. Ми перші його такої потужності ставимо. По нашим підрахункам, ми десь за два з половиною, максимум за п'ять років цей котел окупиться і дасть нам можливість не закупляти газ. Ми так порівняли, що десь в рік приблизно мільйона на три, на чотири менше будемо купляти газ.
Вартість самого котла, будівництва приміщень і сховищ – понад дев'ять мільйонів гривень. Ці кошти Черкаси Теплокомуненерго позичило в Євробанку. Повернути має за п'ятнадцять років. Відсоткова ставка, кажуть тепловики, одна із найнижчих у Європі. Цей проект унікальний, тому що вперше Є Б Р Р кредитує підприємство без гарантій держави.
Що на сьогодні вже було сказано надзвичайно.
Е Б Р Р уже работает на Украине десять лет, но первым проектом, который в муниципальной сфере мы профинансировали, это был проект «Запорожье» с Запорожским водоканалом. Там же кредит, который предоставлялся предприятию, был гарантирован государством. Здесь же, в Черкассах, мы также кредитуем муниципальное предприятие «Черкасстеплокоммунэнерго», но уже под гарантию города. То есть мы пошли на риск.